З Євангелії від Марка. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід в море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. І пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея у човні з наймитами, вони пішли за ним. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, третя звичайна неділя. В мене таке враження, коли читаю цей фрагмент, то то, що торкає особливо в цьому фрагменті, це те, що Господь кличе на ново. Коли ми відкриваємо Євангелію, читаємо цю Євангелію сьогодні про те, як Господь кличе апостолів, ми перше питання, яке собі ставимо, як це слово промовляє до мене, як це слово сьогодні торкається мене, що це слово означає для мене, який воно має вплив на мої рішення, на мою поставу. І я думаю, в цьому така неймовірна також правда. Правда про те, що Господь дивиться на нас наново і кличе з нас наново. Каже, йди за мною. Йди за мною, і те, що можемо встати, піти, що не стається нічого, що десь би нас там від Бога віддаляло раніше, то, що було вчора, Господь на це не зважає. Він каже нам сьогодні, йди за мною. Господь не знеохочується, і це така е, блага звістка. Господь не знеохочується всякими нашими падіннями, нашими невдачами, тим, що в нас не було. Так сьогодні починається перше читання з книги пророка Йони. Господь сказав до Йони вдруге. Тому що першого разу, коли сказав, то Йона тікав. І Господь промовляє до нього вдруге. І, можливо, до нас промовляє вдруге, втретє, вп'яте. Можливо, ми не чули, можливо, ми не розпізнали, можливо, десь ходили своїми власними шляхами, десь е, загубилися.
То Господь сьогодні знову стає перед нами і каже: «Йди за мною». В цьому якась така неймовірна правда Євангелії, те, що Євангеліє живе, така свіжість того, що Господь кличе нас. Не йдеться про те, що кличе там до монашого чи там до якогось іншого способу життя. Кличе нас до того, щоб ми його наслідували, щоб ми щораз більше ставали на нього схожі, щоб ми йшли за ним, щоб ми розпізнавали знаки, щоб ми товаришували йому в проповідуванні чого. Так починається Євангелія Марка, так як ми сьогодні чуємо. Наблизилось Царство Боже. Навертайтесь і віруйте в Євангеліє. Наблизилось Царство Боже. Наблизилось Царство Боже до дверей мого життя. І потрібно щось з цим життям робити. Потрібно це Царство Боже, яке в нас є, розбудовувати, примножувати. Царство Боже росте в кожному з нас. Я думаю, це також заклик до нашого серця. Шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. І так сьогодні святий Павло також вчить. Каже, користайте тими речами з цього світу, які є, але не прив'язуйтесь до них. Найбільше прив'язуйтесь до Царства Божого. Прив'язуйтесь до того, що Царство Боже є близько. Я думаю, що великою благодаттю буде для нас, коли ми почнемо шукати Царства Божого, коли ми встанемо, навіть якщо ми зараз в гріхах, навіть якщо нам зараз важко, якщо ми в серці маємо знеохочення, встанемо і підемо за Христом. І почуємо, напевно, слова і обітниці, які Він каже тільки до нас, бо каже до кожного з нас: виплинь на глибину.